Попри війну, українці продовжують отримувати пенсії, соцвиплати та субсидії. Але у лютому процес виплати, власне, субсидій для українців змінився. Як будемо довідуватись у Альони Краснової, начальниці управління надання житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України. Пані Альоно, добрий вам вечір.
Доброго вечора.
Отож, раніше цю пільгову оплату за комунальні послуги розподіляли відділення Ощадбанку, Укрпошти. А як нараховують громадянам України субсидії от уже в лютому зараз? Поясніть.
Насправді для отримувачів житлових субсидій з лютого дві тисячі двадцять третього нічого не змінилося. Житлові субсидії виплачуються населенню виключно в грошовій формі, так як вони виплачувалися з травня дві тисячі двадцять першого року. Кошти за житлові субсидії перераховуються громадянам на їхні відкриті рахунки в установах банках або ж виплачуються готівкою через Укрпошту. Але для е, отримувачів пільг трошки відбулися деякі зміни. Тобто зміни саме стосуються отримувачів пільг, які отримували е, цю пільгу в безготівковій формі.
Угу.
З січня двадцять третього року, яким нарахована пільга, а виплачена у лютому двадцять другого року, році механізм нарахування трошки дещо змінився.
двадцять третьому, так, ви мали на увазі?
А змінився він саме таким чином, що е, ті пільговики, які отримували кошти в безготівковій формі, отримують їх виключно в готівковій формі. І які до грудня двадцять другого року вже отримували пільги та отримували, до речі, я хочу зазначити, що е, окремо пільговикам таким звертатися нікуди не потрібно. Пенсійний фонд самостійно відкриває рахунки таким пільговикам і здійснює переказ коштів уже в лютому дві тисячі двадцять третьому році на ці рахунки. І для тих пільговиків, які до грудня двадцять другого року отримували пільги на пенсійні рахунки і є пенсіонерами, зазначені нарахування будуть е, здійснені саме на ті рахунки, на які вони отримують пенсію. Якщо особа отримує пенсію на е, рахунок, відкритий в банку, то е, пільга буде зарахована на цей рахунок. Якщо через Укрпошту, то пільга також буде зарахована через Укрпошту.
Тобто нараховують кошти, які людина має прийти, зняти і вже таким чином скористатися ними, так?
Да, да. Якщо раніше для цієї категорії пільгових осіб кошти нараховувалися органами соціального захисту, спрямовувалися на Ощадбанк, а Ощадбанк самостійно здійснював розрахунок за спожиті ними послуги, то на сьогоднішній день людина, людині приходять кошти, вона їх знімає і самостійно ними розпоряджається, тобто оплачує свої рахунки.
Угу. А якщо от ось цього рахунку, про який ви говорите, в людини взагалі немає, чи потрібно їй йти в той самий Ощадбанк і цей рахунок відкривати, щоб скористатись пільгами?
Е, ну, я вже тільки що зазначала, що якщо ці особи є пенсіонерами, то їм взагалі не потрібно нікуди йти, вони здійснюють, отримують свої виплати на ті рахунки або е, в установі банку, а якщо немає в установі банку, то вони тоді отримують пенсію разом з пільгою е, через Укрпошту. А якщо особа є не пенсійного віку і не має відкритих рахунків банків, то е, орган пенсійного фонду самостійно відкриває цей рахунок в Ощадбанку. Ці кошти зараховуються на обліковий запис, і тоді особі не потрібно звернутися до Ощадбанку для того, щоб їх отримати і укласти договір з Ощадбанком. Але в подальшому вона може обирати будь-який банк, на який вона хоче отримувати ці кошти, зазначити ці виплатні реквізити, надати їх до Пенсійного фонду України, і будуть ці виплати спрямовуватися саме на той рахунок, на який бажає цей громадянин.
Угу. Ну, але все одно доведеться йти і знімати ті кошти вже в якому би банку не відкривали рахунок, прямого розподілу на потрібні підприємства не буде.
Ні, прямого вже розподілу не буде.
Знаємо також, що пенсіонерам доправляли кошти додому, була така можливість, вони і зараз можуть нею скористатися, так?
Так, так, для отримувачів житлових субсидій тепер взагалі нічого не змінилося. Форма виплати, яка була, така і залишилася. Якщо особа має бажання, щоб їй доставили е, ці кошти додому е, разом з пенсією, то так воно і буде через Укрпошту.
Угу. А підказують мені колеги запитання, чи це стосується пенсіонерів, які мешкають на деокупованих територіях? Тобто їм теж доправляють зараз ці всі кошти додому?
Е,
Є така можливість?
Якщо, якщо знаходяться на деокупованих, звичайно, там, де працює Укрпошта, е, працює доставка.
Угу. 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 Ну, ми, ми знаємо це чудове вміння Укрпошти. Щойно звільнили територію, відкривати там, поновлювати роботу відділень. Тому дійсно важливо, щоб усі громадяни отримували і е, ось ці фінансові гарантії.
Так, так.
Так, це дуже важливо. І е, не всі, можливо, іще знають, як скористатись цією можливістю. Тому буду просити вас нагадати, як, от, наприклад, оформити субсидію тим, хто збирається це робити вперше. З чого почати? Ось так коротенько по пунктиках, що робити людям.
Якщо особа ще не зверталась за призначенням житлової субсидії і хоче звернутися по неї вперше, вона може звернутися за власним вибором взагалі незалежно від свого місця проживання, від своєї реєстрації, до будь-якого сервісного центру органів пенсійного фонду. Їй е, в зазначеному сервісному центрі нададуть кваліфіковану консультацію, допоможуть оформити заяву, допоможуть оформити декларацію, е, допоможуть заповнити її, дадуть людині підписати і, власне, Більше нічого від людини не вимагається.
Які умови?
Крім того, такі заяви можна оформити шляхом е, звернення через електронну почту, через веб-портал Пенсійного фонду України, або через центри надання адміністративних послуг, або через посадових осіб виконавчого органу. Тобто досить багато шляхів, яким можуть громадяни скористатися.
Які умови надання субсидії і в якому разі людині все ж таки відмовити можуть?
Субсидія взагалі надається, виходячи, звичайно, із доходів, навірно, сім'ї, домогосподарства, яке звертається за призначенням житлової субсидії. Але є підстави для відмови призначення житлової субсидії.
Угу.
Це тим особам, у яких взагалі відсутні доходи, які, це я, я говорю наразі про працездатних осіб, у яких взагалі відсутні доходи, які не працюють, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, у яких нарахований середньомісячний сукупний дохід менший, ніж розмір мінімальної заробітної плати, у яких немає сплати єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування.
Угу.
Також причиною відмови може бути, коли у особи, яка звертається за призначенням житлової субсидії, загальна площа її житла перевищує сто тридцять квадратних метрів, це стосується квартир, або двісті тридцять квадратних метрів, що стосується приватних будинків. Також, напевно, для тих осіб, у яких є борги за комунальні, за житлово-комунальні послуги, але тут також є виключення. Якщо у людини є заборгованість за житлово-комунальні послуги, вона не позбавлена на отрим-, ну, на право отримання житлової субсидії. Вона може звернутися до організації, які вона заборгувала, укласти з ними договір реструктуризації, і в такому випадку житлова субсидія буде призначена. А якщо, наприклад, за її ну, виглядом, що це невірно нарахована заборгованість, вона може звернутися за, до суду за захистом своїх прав і надати до органів пенсійного фонду тільки ухвалу про відкриття провадження у справі. В такому випадку також житлова субсидія буде призначена.
Дякуємо, пані Альоно. Якщо, зрештою, виникають якісь в громадян запитання, відповіді можна шукати на ваших офіційних сторінках, так, на сторінках Пенсійного фонду, або до вас уже безпосередньо зателефонувати, звернутись. Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатись до нашого ефіру, про важливі фінансові нюанси розповісти. З нами була Альона Краснова, начальниця управління надання житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України.